Цьогорічний квітень був як ніколи насичений подіями, присвячених відзначенню Міжнародного дня ромів. Традиційно це свято відзначають восьмого квітня. Багато ромських товариств цікаво провели свої урочисті заходи, а саме зустрічі з представниками органів влади, круглі
Что есть продвижение и какое-то небольшое, но маленькое сотрудничество с государством.
Домовленість, і це правильно.
столи, виступи ромських колективів, традиційні бограчі. У минулій нашій передачі ми розповідали вам про зустріч лідерів ромських організацій з обласним керівництвом нашого краю.
Я всім головам від вас.
Сьогодні ми продовжуємо знайомити вас з
Національність ні одна нація не має.
Ви вже спілкуєтеся всі безпосередньо з
урочистостями, які проводив обласний фонд «Благо».
Знаходимося дуже важкому.
У середині квітня саме ця організація підготувала в Ужгородській міській раді засідання круглого столу на тему «Проблеми ромів та можливості їх вирішення у контексті співпраці між
Політика така, що сьогодні не якихось різких рухах ключові підтвердити це, ми чомусь не можемо знайти фахівців.
і управлінні, і навіть якщо міська рада буде збирати хоч кожен день ці круглі столи,
громадськими організаціями, органами виконавчої влади та органами місцевого самоврядування».
Ми сьогодні зібралися з ініціативою цих депутатів. Це є вже другим моїм кроком, ви розумієте, чому другим, для того, щоб почати діяти за відповідними програмами, які є можливості у міста, які є можливості в проєктах, грантах у ромів. І все ж таки мені приємно, що все більше ромів в місті мають освіту, що вони більш згуртовані, ніж колись це було.
і управлінні, і навіть якщо міська рада буде збирати хоч кожен день ці отримання субсидій на отримання дітей, які народжуються, організації після них присутні долучилися до цього.
На зустрічі обговорювали проблеми ромів в сфері освіти, медицині, соціальному захисті, у подоланні бідності. Щодо питань з отримання субсидій було зазначено, що будуть підготовлені з цього приводу звернення з конкретними пропозиціями до Кабміну.
Но, я хочу подчеркнуть, что но
Це абсолютно не підготовлений цей процес.
Обговорять їх із головою Закарпатської обласної адміністрації Василем Губалем.
З дві тисячі дванадцятого року дві тисячі.
Голова Закарпатського обласного благодійного фонду «Благо» Елеонора Кулчар відзначила, що існують великі проблеми у житті ромської громади.
стратегічні виклики сьогодення та перспективи для ромів України. Проведение которой стало также возможно благодаря фонду «Відродження».
В першу чергу, недостатнє фінансування плану дій уряду щодо виконання стратегії захисту та інтеграції в українське суспільство ромської національної меншини на період до дві тисячі двадцятого року.
В конференции был рассмотрен вопрос текущего политического, экономического, социального и культурного состояния ромов в Украине, в частности, выполнение плана мероприятий. восьмого апреля в Киеве состоялась всеукраинская конференция э, ромских организаций стратегичной, на тему «Стратегічні э, виклики сьогодення та перспективи для ромів України». В конференции был рассмотрен вопрос текущего политического, экономического, социального и культурного состояния ромов в Украине, в частности, выполнение плана мероприятий по реализации стратегии защиты и интеграции в украинское общество ромского национального меньшинства на период две тысячи двадцатого года.
Різних можливостей.
Депутат міської ради від мікрорайону Радванка Юрій Мандич додав, що більшість ромів не можуть оформити субсидії, бо не мають на своє житло належних документів, свідоцтв на право власності.
Якщо ми знали випадки, скільки тільки в одному мікрорайоні Радванка є, коли іншої національності знущаються над ромами, а ром не має до кого звернутися по батько на заробітках або ще хтось в іншому місті.
Тільки на Радванці в Ужгороді близько ста таких будинків.
Якщо б ці випадки всі фіксувалися, тоді би перевага була
Як на мене, саме перший круглий стіл відбувся у дві тисячі десятому році, це на початку нашої каденції, де було перелік питань, які повинні були на себе взяти зобов'язані громадські організації, і частину на себе повинна була взяти міська влада. Чимало роботи було зроблено як з боку громадських організацій, так і Ужгородської міської ради. А цей круглий, цей круглий стіл викликаний тим, що насправді в нас у суспільстві дуже економічна проблема економічна, і саме, що стосується комунальної, комунальних послуг і сплати їх. Дуже багато малозабезпечених або людей, які живуть за межі бідності, будуть знаходитися в ситуації критичні, адже будинки, які ними пораховані, побудовані, вони не здані в експлуатацію, відсутні документи на право власності, таким чином не можна виписати будинкову книжку і взагалі людина не може отримати навіть довідку із Ж К Г про склад сім'ї. Це безпосередньо буде одна з тих довідок, яка буде впливати на отримання субсидій.
Проблеми, які виникають у нас
Держава приділяє велику увагу питанню працевлаштування та соціального захисту населення.
на місцях, дуже міста.
На больових проблемах роботи управління праці та соціального захисту населення Ужгородської міської ради та шляхів вирішення цих питань для представників ромської громади зупинилась начальник управління Адріана Сушко.
Проблема міста і сьогодні за ініціативою депутатів навіть той менталітет високими фахівцями в різних напрямках, але сьогодні ми
Я вже працюю у сфері соціального захисту в місті Ужгороді п'ять років і трошечки знаю цю проблему із середини. Дійсно, вона є. Але я б не сказала, що влада тут бездіє і абсолютно нічого не робить. Кожен місяць я підписую близько одинадцять тисяч рішень на призначення тих чи інших соціальних допомог. Тому соціальні гарантії держава дає в цьому плані.
Тому і скажу.
Але держава, в свою чергу, прагне контроль за використанням цих коштів, ви всі прекрасно це знаєте, тому що вони є державними. Тому і є такі вимоги. Дитина має забезпечена бути житлом. Щоб отримати субсидію, оскільки це також є соціальна виплата, яка йде на організацію надавачем послуг, будинок має бути зареєстрований. Тобто це ті всі вимоги, які стосуються не тільки ромського населення, а населення всієї України – це загальнодержавна проблема, щоб ну, ми всі уяснили ці питання. До цієї проблеми має підключитися вся громада ваша, ваші активісти. Тому я вас дуже прошу на таку співпрацю піти, і щоб вона була не віртуальною, а реальною, і щоб ми могли працювати в межах правовому полі.
Вирішити на сьогоднішній день ближайші два-три місяці закрити.
Лідери ромських організацій просили, аби подібні зустрічі з представниками міської влади організовували частіше, а керівники управлінь і відділів неодноразово підкреслювали лідерам ромських організацій: є проблема, звертайтеся.
Або глобальна проблема, яка є в Ужгороді, ми не вирішимо до виборів. Це все вже почалася процедура виборча, це не секрет. І я хочу наголосити на те, що ми не залишимо це вибор. Ми вже, ну, громко говоримо.
Про підхід щодо вирішення проблеми субсидій щодо ромської громади. Це глобальна проблема. Це проблема не тільки ромів і всього суспільства, яке проживає в Ужгороді. Я би хотів говорити про те, що е, проблемою не просто треба говорити, нею треба займатися. Є багато будинків, які не мають ніяких документів. Є багато тих людей, які не мають взагалі ніяких документів, а проживають в будинках. Але цікаво, що вони платять за світло, за газ, розумієте, за воду. От тут ми повинні вирішувати ці питання. І хотілося б вірити, що цю проблему ми попробуємо хоча б вирішити. Або ми, як бачимо, важко. Тому що це, це державне підприємство, і кожен має свої правила. Ну, ми повинні про це говорити, що якщо допомогти людям, то ми повинні піти і подивитися, як вони живуть, і, і хоча б тим дати документи, які, ну, нормально проживають, мають нормальні умови.
Все-таки меньше, меньше ромов, и проблемы, наверное, немножко другого плана.
Серед гостей, які були присутні на круглому столі, був запрошений і голова Харківського громадського об'єднання ромів «Чачімо» Микола Бурлуцький, який, зокрема, зупинився на деяких недоліках у процесі спільної роботи і як налагодити діалог з органами місцевого самоврядування.
Но сейчас у нас проблема связана больше с зонами вэ пэ эл, с переселенцами зоны АТО, с Донецкой и с Луганской области. И проблемы имеют, наверное, все-таки в некоторых аспектах сходные параметры. Когда мы строим диалог с органами местного самоуправления, когда мы делаем, создаем диалог с, с органами, с органами власти, и мы в любом случае, любая проблема, которая она существует, если ее не решать, она будет аккумулироваться, и рано или поздно будет выхлоп, будет, будет проблема, но уже более глобального характера. И я понимаю так, что ну, мы существуем для того, чтобы помочь власти решить те вопросы, которые она должна решать. Мы стараемся войти в состояние... Мы понимаем, что в стране сейчас кризисная ситуация. Мы понимаем, что есть зона, зона АТО, военные действия. Мы понимаем, что сейчас, эконом... вы сказали, экономическое состояние в государ... ну, даже вопрос не в государстве, а в обществе, среди людей очень низкое. Но в то же время, и говорят, иногда я слышу такие, ну, ну сейчас как бы не до ромов, потому что существуют проблемы другие. Вы знаете, вот э, у нас говорят люди с ограниченными возможностями, а на Западе говорят люди с повышенными потребностями. Совсем другой подход. И э, ромы одна из, э, як кажуть, вразливих групп, то есть населения. И я думаю, что эти проблемы нужно решать. Но и я понимаю одну такую вещь, что ее нужно решать совместно.
Мы являемся организаторами сегодняшнего круглого стола, и мы видим достаточно эффективным этот круглый стол. Он достаточно в очень приятной обстановке прошел, то есть атмосфере.
Полном взаимопонимании между ромскими лидерами и государственными структурами, mm-hmm. и также мэром.
Роми вчаться в школах, роми у нас в лікарнях лікуються, і немає якихось таких особливих претензій. Серед всіх національностей є і хулігани, і п'яниці, і, і тільки говорити, що це тільки роми, це неправда.
Відзначення Міжнародного дня ромів – це не тільки заходи, які відбуваються в кабінетах та офісах, а й на природі, з безпосереднім залученням представників ромської громади. Для ужгородських ромів на території соціального центру «Благо» було організовано приготування традиційного бограча, виступи ромських музичних колективів, дитячих ансамблів, які своїми танцями та посмішками зробили свято веселим та радісним.
Сегодня у нас прекраснейший день, отмечаем День ромов. Он был восьмого апреля, но мы отмечаем его сегодня. Сегодня будет живая музыка, танцы, выступления детей, прекрасного оркестра Лаутари. Варим бограч для всех людей, которые сегодня придут с ромов, приветств-, которых мы будем приветствовать. И просто это прекраснейший день. Его отмечает весь мир. Это Международный день ромов. Здесь находится наш благотворительный центр «Благо», где у нас учатся дети, подготовительная школа, программа подготовительной школы к школе. То есть мы детей от пяти лет, пять, шесть, семь лет подготавливаем к школе, чтобы имели первые необходимые навыки в школе уже.
Циган вертан ос. Нос пішли маленькі циганчата. На звук гітара табор весь зійшов. По циган табору тобі сьогодні свято.
І полились до небес. Пісні весь табір танцював, немов уперше.
А цигани наче у весні, кожен звук переходив через серце. Цигани, ми і, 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 і кожен знає, любить співати і танцювати.
Палікеразленге воштудасон керде. No сарамен дикас. Хинкас кетекеле. No, келас канакес. Поможи лаки, поможи лаки.
Хоп, чи, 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 ава, та, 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 та. Хоп, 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 хоп. Podlikeraz len, chlopky naš čavale, pomoži nás lenge. Ha, ča, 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 ča. Oba! Ez az! Ez az! Dujto, dujto! Ej, pomoži nás lenge, chlopky nás! Auka! Ich savo zoralo, čavale, dike savo zoralo hino! І хотілося б, знаєте, дійсно замітити те, що
Учасників свята привітав Myroslav Horvat, який зазначив, що тільки об'єднавши зусилля багатьох ромських організацій, можна досягти позитивних результатів у вирішенні злободенних питань.
ми змінюємося. Змінюємося завдяки таким людям, як Елеонора Кулча, інші люди, які сьогодні прийшли на це свято. І в цей день ми всі разом, знаєте, говоримо, що, що ромське свято це, це той день, де ми можемо говорити більше про ромів, про ромську традицію, культуру, про нашу унікальну ромську мову. Знаєте, що би ми не говорили, але ми багаті, багаті своєю культурою, своїми гарними традиціями. І хотілося б, знаєте, дійсно замітити те, що ми змінюємося. Змінюємося завдяки таким людям, як Елеонора Кулчар, інші люди, які сьогодні прийшли на це свято.
Ромська нація завжди була і є, і залишається дружньою. Один другому завжди прийдуть на допомогу. Так продовжуйте, так тримайте. І що би не говорили, як би не обвинувачували інколи ромів, як ми це чуємо з уст деяких е, можновладців, знаю єдине, що завжди наголошували і наголошують, що ми всі живемо в одній державі і маємо всі однакові якби, права. Но, на жаль, ніхто не хоче говорити, що в нас різні можливості. Тому, як сказав хороший старий єврей, каже, якщо ти не можеш з цим боротися, то ти повинен це очолити. Я хочу сьогодні в цей день побажати всім ромам, щоб ми достигли того рівня, щоб ми очолили всі ті можливі посади, де не ходили би ми вклонятися, а щоб ми могли насправді розбудовувати суспільство.
Хочу вас поздравить с праздником нашим, потому что он у нас больше сорока лет, этот праздник у нас. И оно единое, что нас, оно, а, нас объединяло еще сорок четыре лет тому назад. В Лондоне собралась конференция э, ромских лидеров всего мира, и тогда только появился у нас флаг свой ромский, гимн.
И идентичность того, что мы не цыган, а ром.
В первую очередь, э, очень хорошо было бы, чтобы наши власти э, полностью обернулись и с пониманием, и с желанием хотели с нами сотрудничать, чтобы это не только был разговор, но чтобы это были действия. Наш народ, у нас есть прекрасные лидера, ромы, которые работают и юридически, и в медицине, и по освете, и по культуре. У нас прекрасные есть люди, ромы, которые с высшим образованием. И они готовы идти со властью навстречу, помочь своему народу. Все, что я желаю, чтобы власти обернулись к нам, и не только в словах, но и в действии.
Заходи, які проводилися з приводу відзначення Міжнародного дня ромів, засвідчили, що у суспільстві існують проблеми у житті представників ромської громади не тільки міста Ужгород, а й районах області. І їх можна вирішувати тільки у тісній співпраці органів місцевого самоврядування із залученням депутатського корпусу, ромських громадських організацій.